Ось ці ліжники, ось ці капчики. Це все з вовни, це все натуральне.
Що не подвір'я, то міні-експозиція. Прикарпатське село Яворів недарма вважають столицею ліжникарства. На обійстях не лише готові вироби, ось на літньому сонці підсихає і сама вовна.
Миємо її, потім йдемо сушимо, потім граблюємо на граблю, тут у нас нижча грабля є. Потім продаємо, робимо гушечки такі. Із цих гушечок виходить ліжник, такий, як у нас на блокі.
Ліжникарством у Яворові, розповідають краєзнавці, займаються століттями. Нині вже й не скажуть, хто і коли започаткував цю справу.
Колись в давнину це була ужиткова річ. І всі гуцули використовували. Вони тримали вівці, і щоб використовувати цю вовну, яку ви зараз все бачите, і виготовляли з цього різноманітні речі, зокрема й ліжники теж.
Ліжникарі у Яворові у кожній хаті. Цьому ремеслу тут навчають ще змалечку. Навіть у школі є окремий відповідний гурток.
Прийдеться тепер це на гушки.
Баба Настя – найстарша ліжникарка Яворова. Нещодавно сімдесятип'ятирічна жінка стала ще й заслуженою майстринею народної творчості. Бабуся відкриває таємниці свого ремесла. До роботи береться лише в доброму настрої і все робить власноруч. Спочатку обробляє вовну, згодом тче з неї покривало.
Отак, наприклад, то треба вже тут рахувати. Якщо сюди поступати, то треба порахувати. Це сюди, а це сюди, та якщо візерунок би мав бути.
Аби виготовити такий ліжник, потрібно щонайменше кілька днів. Згодом покривало везуть на так зване валило.
Його кидають у воду для того, щоб ліжник зробився чистий, щоб він був пухнастий, щоб не було приємного запаху.
Далі ліжник довго висушують і ще довше вичісують. Горяни кажуть, кращого за ліжник нічого навіть і бути не може. Він не лише зігріє, ще й лікує.
Дуже добре спати. Е, с- Застеляти на ліжко, і е, це різні хвороби хребта, е, відкладення солей, все е, як ви- витягає, тому що це натуральна шерсть.
Ручна робота не з дешевих. Вартість такого ліжника до тисячі гривень. Хоча, жартують гуцули, в Карпатах, як на одеському привозі. Можна і поторгуватися.